Кажуть, щоб хвороб не знати, треба всім мене вживати. Може, ви мене і з'їсте, тільки сльози прольєте. Ну що, здогадалися? Правильно, це цибулька. Цибуля, як і всі рослини, має корінь, стебло та листя, але наша цибулька незвичайна рослина. Подивіться, у цибулі є наземна та підземна частини. Обидві ці частини їстівні. Підземна частина цибулина складається з кореня, схожого на мочалку, стебла та листя, сухих та соковитих лусочок. Наземна частина нашої цибульки – це листя, зелене пір'ячко. Зелене пір'я відростає у цибулі досить швидко. Воно дуже корисне, вітаміни та мінерали, що в ньому містяться, допомагають впоратися із застудою, підвищують апетит, містять вітамін С. Шановні батьки, пропоную вам разом із дітками спостерігати за процесом зростання зеленої цибульки вдома. Щоб посадити цибулинку, вам знадобиться цибулинка, бажано з корінцями, склянка з землею або з водичкою. Краще два варіанти, але тоді і цибулинки необхідно дві штучки. Лійка для, для поливу, гарний настрій. Перший варіант посадки – цибулинка у склянці з водою. Опустіть цибулину кореневищем у воду. Поставте склянку на підвіконня, на сонечко. Не забувайте стежити за рівнем води у склянці.
А тепер давайте пограємо у гру «Один багато».
Один огірок, багато огірків. Повторіть за мною. Один огірок, багато огірків. Подивіться на наступну картинку. Один буряк, а багато? Так, багато буряків. Повторіть за мною. Один буряк, багато буряків. Наступна картинка. Одна цибуля, багато цибулі. Повторіть за мною. Одна цибуля, багато цибулі.
Наступна картинка. Одна капуста, а багато? Так, багато капусти. Повторіть за мною. Одна капуста, багато капусти. І остання картинка. Один помідор, багато помідорів. Повторіть за мною. Один помідор, багато помідорів. Молодці, діти! А як назвати одним словом? Огірок, буряк, цибулю, капусту та помідор. Так, звісно, це овочі. Супер! Молодці, малята! Гарно з вами разом грати. До нових зустрічей!